Нашого опитування. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, на прямому зв'язку. Пане Андрію, раді вас бачити. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, почнемо із візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Власне, Зеленський підбив певні підсумки. Він сказав про те, що конкретні рішення щодо реалізації плану перемоги союзники будуть ухвалювати уже наприкінці, точніше на жовтневому саміті в Німеччині у форматі «Рамштайн». Власне, давайте послухаємо, що сказав президент України.
Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається: далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських активів. Ми по всіх темах встигнули попрацювати, готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемоги.
Пане Андрію, на вашу думку, наскільки ефективним був візит президента України до Сполучених Штатів Америки, зважаючи навіть на ті всі перипетії, які відбулися, включаючи Дональда Трампа та Майка Джонсона, так? Ну і в цьому ж контексті, якщо ми говоримо про план перемоги, то багато, на жаль, вийшли у іноземних засобах масової інформації, зокрема і американських, критичних матеріалів, де говориться про те, що от нібито план перемоги не був так тепло сприйнятий, не був сприйнятий там у Білому домі. Але менше з тим ми бачимо слова президента про те, що остаточні рішення будуть прийматися згодом. Наскільки ви от з точки зору з-за океану сприймаєте результативність цього візиту і результативність представлення плану перемоги? Будь ласка, пане Андрію.
Добре, ну тут ми пригадаємо, що це не є нормальний візит до Америки, але під час тиждень високоповажних зустрічей при Генасамблеї ООН. Втім, я займаюся справами в імені Світового конгресу українців при ООН від 10-го року, голова комітету від 18-го року. Багато президентів побачив тут при ООН. І мушу казати, що коли ми включаємо цей візит, що щойно перейшов, я думаю, це мусимо побачити, що більше і більше Україна підвищується рік за рік кожного разу що вона бере участь. Ну, очевидно, війна триває ще, але це може декотрі команди би не організували стільки зустрічей, так активно брали участь в ООН з різними іншими лідерами, навіть таких лідерів, які деякі би покинули Південну Африку, а тут Україна вічно співпрацює із самим президентом, мали засідання і обговорення малих країн, які так само є впливові при ООН, чи великих так само, на дуже різноманітні рівні були зустрічі в Нью-Йорку. Ще далі, що сталося з конгресменами, то на сам перший день, коли приїхав президент Зеленський, був зустріч сенаторам і конгресменам у Пенсильванії, там, де було підписано угода з Запорізької області. В Нью-Йорку, коли при ООН була зустріч з двопартійними делегацією сенаторами, коли в Вашингтоні, то не тільки з найбільших впливових сенаторів був зустріч, але так само надзвичайно великий круглий стіл конгресменів у Палаті представників так само. Я пам'ятаю, як мало брали участь у раніших зустрічах, чи то був президент Зеленський, чи раніше Порошенко, чи раніше ще інші, що ми би ніколи побачили або почули, що стільки конгресмени би хотіли мати зустріч. То втім, я думаю, що активність, що ще є інтерес, навіть що ми знаємо, війна ще перебуває, але ці розмови, ті довголітні тепер зустрічі, я думаю, це все буде на добро Україні на майбутнє. Але що він отримав від цього, я думаю, так, ми побачимо на Рамштайні. Ми знаємо, що там оголосив президент Байден, він сам хоче брати участь в Рамштайні у жовтні.
Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен заявив, що адміністрація Байдена вивчає зараз пункти плану перемоги і, власне, розглядає, чи можуть розглянути додаткові дії, згідно яких Україну мають підтримати найближчим часом. Давайте послухаємо, що сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки.
In the conversation between the president.
У розмові з президентом Байденом президент України Зеленський представив свій план перемоги. Вони дуже детально обговорили те, що, на його думку, необхідно для реалізації цього плану. Ми дуже ретельно це вивчаємо, включно з тим, що ми або інші партнери України повинні були б зробити, якщо потрібно додаткові дії, щоб їм досягти цього успіху.
Пане Андрію, от ми говоримо про те, що дійсно був інтерес, так? А я тут ще раз хочу уточнити щодо плану перемоги, щодо бачення Сполученими Штатами Америки, власне того, що представив Володимир Зеленський. Чи дійсно всі пункти поділяються, власне, нашими американськими партнерами, чи все ж таки є якісь застереження до того, що певні пункти виконати наразі наші міжнародні партнери не можуть в силу, зрозуміло, об'єктивних обставин?
Найбільші застереження цілиться в Америці – це є внутрішні справи, внутрішні сварки, непорозуміння республіканців з демократами і так далі.
Угу.
Зараз тепер ми перейшли кінець фінансового року, фіскального року, і тепер, тільки тепер розуміємо, який бюджет залишився, бо вони просто продовжили бюджет до грудня, щоб не був шатдаун у жовтні. Але втім, так само декотрі програми, які були включені минулого року, ви пам'ятаєте, як довго це взяло, щоб включити бюджет допомоги Україні минулого року. Ми ще не ми мали самі чекати, чи ті, що активісти, чи навіть конгресмени, зрозуміти після фіскального року, що залишилося, які програми були включені на 2 роки, на 3 роки, які були терміново, що закінчаються на 30 вересня, і що адміністрація і Конгрес міг включити до цього продовження. То це буде найважливіша справа нам у жовтні, яку допомогу ми можемо ще включити поза це, що президент Байден тільки що не оголосив. Ми розуміємо, наше розуміння зараз тепер є, що ще гроші існують перед тим, що додатковий законопроєкт вони планують мати у грудні після виборів. Але зміна, головне для українців, зміна політики щодо далеко зброї. Я ще думаю, і так я вже з питанням від червня, я не думаю, буде важлива зміна аж після виборів тут в Америці. Не тільки що це є політична справа, але просто порозуміння, коли ми можемо додати ще один пакет. Я не думаю, що Америка би хотіла, так як моє розуміння, у розмові з друзями в Вашингтоні, Америка не хоче зараз тепер перемінити свою політику специфічно щодо тих далекозброїв, аж поки вибори перейдуть, і ми вже будемо приближатися до тисячний день повномасштабного вторгнення, і вони думають тоді з розмовою з міжнародними партнерами, чи то на Великої Двадцятки, чи на іншій, бо це так само у листопаді, тільки тоді буде зміна політики в Америці. Це моя думка, вибачайте.
Тобто, на вашу думку, на Рамштайні такого рішення не буде прийнято, так?
Це би був сюрприз мені і для цілого світу. Але фактично ніхто у Вашингтоні думає, що на будь-яке засідання чи на прес-конференції ми почуємо, що буде зміна. Всі думають, що це так, як ми побачили ті атаки, коли вони вдарили російську територію при кордоні. Так само ми почуємо зміну тільки коли ми побачимо на новинах, що нарешті Україна має дозвіл. Але не буде такий анонс перед тим.
А все ж таки, якщо ми знову ж таки говоримо про далекобійні ракети, про дозвіл на удари по території держави-окупанта, чи можна очікувати цього дозволу ще від адміністрації Джо Байдена? Чи все ж таки для цього нам потрібно очікувати, щоб настало 20 січня і новий президент, новообраний президент вже набрав своїх повноважень? От цей період, чи може Джо Байден його використати умовно там 6-7 листопада і до 20 січня для того, щоб все ж таки якісь радикальні такі кроки, я б сказав би, революційні кроки задіяти для допомоги Україні, от фактично в цей останній період свого президентського терміну?
Це дуже шалений період, такий золотий період нам, коли вибори прийдуть після 5 листопада до інаугурації після половини вже січня, коли президент ще має право будь-що рішити, але проти нього ніхто не може голосувати, ніхто не може нічого зняти його у тім періоді. То багато ми можемо зробити тоді. Я думаю, тоді, я згадав раніше, що я думаю, не раніше листопад, але вже після виборів сам президент, він не балотує ніхто. Ніхто не мусить за нього голосувати чи йому дати дозвіл. Він буде президент, і це є найліпший період, щоб він змінив свою думку. Так само ми знаємо, що радники чи то колишнього президента Трампа, чи віце-президента Гарріса буде зовсім інші, ніж від президента Байдена, то може буде зміна і в січні, але я би думав, як Байден має нагоду змінити свою думку, це би був у той період, який ви щойно згадали, між виборах і інаугурацією.
Ми, пане Андрію, спостерігаємо, як насправді на ось цей візит наклалися вибори. І наклалися, і ви в тому числі вже де-факто це підтвердили, ось ці суперечки, так, ось ця боротьба, навіть певною мірою така жорстка боротьба між двома кандидатами.
Зокрема, американський аналітик Пітер Дікінсон, він пояснює те, що риторика Трампа змінилася. Я нагадаю, що спочатку Трамп нібито відмовився від зустрічі з Зеленським, а Майк Джонсон, спікер Палати представників, він такого листа доволі недипломатичного відправив президенту України з вимогою звільнення чи відкликання пані Маркарової, посла України у Сполучених Штатах Америки. Та? І ми пам'ятаємо цей виступ пана Трампа, де він так не зовсім коректно висловився про Україну. Ну, не будемо зараз про це згадувати, тому що насправді немає часу. Але от ця різка риторика, зміна риторики, яка відбулася в останні там 2 дні перебування Зеленського, чому Трамп все ж таки вирішив зустрітися? От, власне, пан Дікінсон пояснює це тим, що велику роль під час виборів, точніше в день виборів, грає в тому числі українська та польська діаспори. І зрозуміло, що той же ж Трамп не хоче, навіть після своїх ексцентричних таких заяв, не хоче відкидати, власне, ці голоси, а я нагадаю, це сотні тисяч, а можливо мільйони голосів. На вашу думку, це так чи ні? Чи дійсно ви можете підтвердити таку гіпотезу? Ну і наскільки вам ось сподобалась чи не сподобалась ось ця зустріч Зеленського Трампа, як Трамп себе там поводив? Підтримка чи не підтримка України все ж таки?
Ну, що починалося тиждень з, так як ви казали, такий недипломатичний лист. Це зовсім проти будь-якого протоколу. І це знову вийшло від темних кутів онлайн. Чи то Такер Карлсон, який про це говорив відразу, коли президент Зеленський приїхав до Америки, відразу починав Такер Карлсон проти нього на свої онлайн виступити, нарікати, що він приїхав в Америку. Так само декотрі інші такі дивні онлайн-зірки з диких кутів. Але що це підвищилося до колишнього президента, так як він 2 тижні раніше підвищив конспіраційні теорії про іммігрантів з Гаїті, що вони їдять котиків і псів. Від часу до часу це є логіка колишнього президента, котрий хоче змінити думку, змінити риторику онлайн чи в ЗМІ, щоб повернути знову увагу на нього. І він все це зробив. Більшість уваги були на колишнього президента, не на прямі зустрічі, які були, ми бачили пряму трансляцію зустрічі Зеленського у Білому домі чи зустріч з віце-президентом. Вся розмова у пресі була щодо колишнього президента Трампа.
І коли він отримав цю увагу, ми ще бачили, що є підхід до команди президента Трампа через нормальних ресурсів, що прохання було, що президент Зеленський би ще хотів мати зустріч, і так нормальність трохи повернулася. Але щодо тих, що голосують, ви згадали американців українського, польського, будь-якого східного чи центрального європейського походження. Я думаю, навзагал їхня кампанія президента Трампа зовсім тих голосів покинула, але ще досить багато тут будуть голосувати за президента Трампа з такого походження. Я ще отримую, я би казав, 55 на пів і пів, котрі мені висилають імейли до нашої канцелярії чи до мені приватно. Наша громада є розділена так, як будь-які громади, і вони готові голосувати на свої думки за одного кандидата чи іншого. Але сама кампанія, я не бачу, що ані президент Трамп, ані цей сенатор Джей Ді Венс, який є сенатор у штат Огайо, де є досить велика кількість українців, але до нинішнього дня не відвідав ані одного українського центру, ані перед тим, що він став сенатором, ані після, і нічого не хоче мати до діла з таких етнічних американців.
Будемо слідкувати за ситуацією, будемо, звичайно, спостерігати за виборами у США, тому що для нас це дуже важливо, для підтримки нашої країни. Я вам дуже вдячний, пане Андрію, за те, що ви знайшли час долучитися до нашого етеру, до нового тижня. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був щойно у прямому етері телеканалу «Еспресо». Я нагадую,